Доброго дня! Я мати Сєргєєва Дениса. Наша родина дуже вдячна благодійному фонду «Рідні люди» за допомогу нашому синочку, за те, що надали можливість пройти черговий курс реабілітації у Міжнародному центрі реабілітації та нейрофізіології «Я є». Допомогли на крок наблизитись до нашої найзаповітнішої мрії – це навчити дитину самостійно ходити та жити життям звичайної дитини. Ще раз, щиро, від усього серця вдячні всім, хто приймав участь у зборі коштів та допоміг нашій дитині.